У вівтарній частині церкви преподобної Параскеви Сербської у Великому Ключеві у куполі знайшли 4 тризуби. Сталося це під час реставраційних робіт. Старший брат церковної парафії каже, що, мабуть, це зробила московська більшовицька влада, а саме закрила їх від людських очей.
Случайно були якісь чутки, що є десь тризуби сховані. Ну, ніхто не знав де. І коли почали робити роботи, оці починали, підготовчі, і виявили оці цінну реліквію, фактично ми виявили оце. А тепер думаємо це зберегти. Зберегти як поки що для себе і для майбутніх поколінь. Ми здивовані, значить, хтось це зробив, але були такі часи, що то неможливо було. Треба було ховати, бо інакше було без церкви склад з хімікатами, або закрили, можна в той час, радянський час було ждати всього.
Церкві у Великому Ключеві майже 160 років. Настоятель каже, що коли знайшли намальовані тризуби, були здивовані всі, хто в той час знаходився в церкві. Священник певен, що їх також намалював художник, який розписував церкву Павло Запорізький.
Ці тризуби, напевно, ще були намальовані, написані раніше, до того часу. Бо також за польської окупації не дозволено було також українська символіка. Дозволяли її по переказах вдома дозволяли, але в громадських місцях, а тим більше у Божому храмі, то було заборонено. І, можливо, це було написано, що ці тризуби, наша символіка, ще до того часу.
Коломийський художник Микола Яцурак певен, що ці тризуби, як і ікони в церкві роботи Павла Запорізького, який був великим патріотом України у той час.
Павло мав серйозну освіту, закінчивши Одеське училище. І це відчувається в роботах. Унікальні речі. Слава Богу, що збереглися, честь і хвала предкам, які свідомі були того, що звернулися до високофахових художників. І честь і хвала тому, що вони це не здерли під тиском радянської влади, а зберегли. І надіємося, буде наступним поколінням це як зразок отого національної свідомості.
І священники, парафіяни вважають ці тризуби історичною знахідкою, тому разом докладуть зусиль, аби їх зберегти.
Перед святом зачаття Святої Анни Пресвятої Богородиці, Святої Анни це знайшли. І вже тоді, в це свято, люди довідалися про це і, кажуть, зраділи, тому що був промисел Божий, будемо старатися відновити і реставрувати. Реставрувати, щоб вони збереглися такими.
Поки що відомо, що тризуби відновлять і вони залишаться у церкві. А от відреставрувати решту ікон невідомо коли вдасться, адже це дороговартісні роботи. З Великого Ключева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».